Автобану Київ-Одеса неподалік селища Улянівка. Повністю блоковано близько п'яти кілометрів автобану у напрямку Одеси. Затори розтягнулися більш ніж на тридцять кілометрів. Є четверо потерпілих. Найбільше постраждав журналіст надзвичайних новин Юрій Лисий. Він був за кермом червоного «Шевроле», яке протаранило причіп вантажівки. Наразі його стан оцінюють як важкий, і за його життя борються лікарі Уманської нейрохірургії. В аваріях влада звинувачує туман та водіїв, що не дотримались безпечної дистанції.
Основна причина – це туман. Якщо туман, то і влітом, і в суху погоду машини б'ються, тому що звичка переключити скорість, зробити нижчу, не всім доходить.
Самі ж водії стверджують, у Д Т П потрапили через туман та дорогу. Вона насправді слизька, як скло. Слідів посипання не видно. Вони звинувачують службу автомобільних доріг, які вчасно не очистили дорогу. Також, на думку водіїв, винні працівники ДАІ, які не допомогли зупинити рух, коли погодні умови погіршились.
На жаль, подія дорожньо-транспортна, яка мала місце, сталася виключно, вважаю, оскільки я юрист, не з вини водія, який сидів за кермом автомобіля, в якому я знаходилася як пасажир. Дві фури ось зараз, які біля нас, на наших очах, одна в другу, і їх перетягнуло на всю дорожню полосу. І, на жаль, для нашого транспортного засобу взагалі не було якби проїжджої частини.
Еду. Туманище, конечно, ну не видно, метров двадцать не видно. Увидел ближайшую машину, начал тормозить. Притормаживаю, тормозить нечего. Ну, у меня стаж большой, конечно, водительский. Я бросил тормоз, потому что легче маневрировать, когда машина идет, колеса крутятся. Я между машинами прошел, но тут автобус впереди стоял посередине прям. Здесь, видите, одностороннее движение. Автобус стоял прям посередине. Ну, я не смог там уже конкретно уйти.
Не посыпано. Раз, туман был. И, как говорится, утро.
Нема денег на пісок. Перекривайте хоча б дорогу. Це в состоянии зробити міліція. На це багато денег не треба. Просто закрийте дорогу від Умані і нікого сюди не пускайте, якщо тут такий опасний участок.